Добрий вечір, шановні жителі Балтщини. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас друге листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, знову ми з вами зустрічаємося на YouTube-каналі «Антикорупція Чабанюк». І ми зобов'язані вам донести всю ту правду, то, що тут відбувалося саме в Одеській області, яка гниль сьогодні розставлена на ці керівні посади, і що взагалі відбувається у цій області. Ну так, вчора Печерський районний суд міста Києва заре- заарештував на два місяці без права застави Валентина Чернова. Це був гаманець Російської Федерації, який роздавав гроші від «Єдина Одеса», яка спонсувалася за гроші Російської Федерації. Ну і цікаво, там викидають фото, рядом стоїть і Гринівецький, не випадково із Чернова, біля Чернова знаходиться. Це був гаманець, який спонсував, спонсував всі вибори, всі проштовхування і розставлення на посади за гроші Російської Федерації. Цікаво виходить. Значить, що в Одеській області забрали від слідства, від поліції, від С Б У, забрали, тому що все продажне. Все продажне і все продають, починає від поліції, прокуратури, суди, все куплено і все було, робилося тільки на, на один карман. Де це все ми бачимо на сьогоднішній день. Але відбулися обшуки в численних об'єктах нерухомості Чернова за його місцем проживання, там цілі вулиці за цим чиновником викуплені нерухомість. Ви можете собі уявити. Він був близький до Маркова, Каурова, Гринівецького. Це всі сподвижники ру- руського миру. Тепер ми не можемо і вспомнити вісімнадцятий рік. Це був чотирнадцятий рік. Всі ждали приходу руського миру. А в вісімнадцятому, е, в чотирнадцятому році це тут був заміс. Заміс, російський заміс. Тут і Агафангел сюди замішаний, тут всі замішані. Тут отримували ордени, медалі прокурори, всіх купляли повністю з потрохами, як це говориться в народі. Ви бачили всі чи засобів масової інформації. Попросіть, будь ласка, <clears throat> Степчука, який був у той час, він вам надасть всі за фото, де хода по Балті була, де прокурору не було чим займатися, тільки хрест носити по Балті і отримувати за це орден від, метро, е, від <clears throat> нашого благодіятеля, який Розставляв також його погодженням. Розставлялися на райдержадміністрації, в прокуратури тільки людей, які мали, пройшли бесіду з Агафангелом. Ви собі можете уявити, що це таке. Яка, як була вистроєна вертикаль, вертикаль, і ви хочете добитися правди, справедливості сьогодні. Я ще зупинюся далі. Так як ви бачили, <clears throat> так як на мене справи шили, Чиж там є, Муравський, які на мене адмінсправу склали, що я нібито займаюся, <clears throat> займаюся протиправними діями. Ми ждемо, що будуть зміни. І такого, як Чиж і Муравський, треба відігнати. Буквально на мою сторінку скинули та, то також Дмитрій Заморозький, це який проживає в село Обжила Балтської О Т Г, де його запросили про, до Балтського відділу поліції, дільничі зайти, це все він описує мені, потім виступив у засобах масової інформації, де його шість чоловік почали заламувати, наділи кайданки, але до цього затримання, фізичне застосування сили також був і притя- був е, задіяний і сам керівник, е, начальник Балтського відділення поліції Табаков. Звертається сьогодні до головної інспекції У Н П в Одеській області. Завтра я зроблю офіційно за, запиту, запит офіційний, щоб сюди приїхав сам той самий колаборант. Колаборант, я його називаю колаборантом. Керівник ГУ Н П в Одеській області Іван Жук. Прива- Нехай приводять сюди свиту слідчого. Послухаємо у нас, як закриваються справи з порушеннями Кримінального процесуального кодексу і Кримінального кодексу. Чому до цього часу в, рай... е, в цьому відділі не наведений порядок, дисципліна відсутня? Чому поліція не охороняє громадський порядок, а вона сьогодні вико- виконує замовлення? Зразу заламали цього, цю людину. Він показує у засобах масової інформації, де є відбитки кайданків, і везуть зразу в Т Ц К. Це домовленість. Я не знаю, яка там у них домовленість, але на сьогоднішній день, щоб цього не було ганебних, ганебного явища, як скотів, як баранів ловлять людей, прийміть закон, будь ласка, до справедливості. Закон прийміть до справедливості, щоб перед законом всі були рівні, рівні, ніякої там поблажки там. Бронь, всіх зняти бронь в райдержадміністраціях, В О Т Г, управліннях О Т Г, всі призовного віку, всі повинні йти захищати батьківщину, Україну. Все, крапка. Тоді, може, мотивація буде і змінюватися у державі. А так на сьогоднішній день відлавлюють як вівців, насильственно катують, б'ють. Ну яка тоді мотивація далі людині захищати? Яка мотивація, якщо з людиною поступають як з непотрібом? Це я просто сьогодні, коли до мене звернулися на сторінку, це все виклали. Завтра буде о- офіційний лист до Жука, я всім обіцяю. Буду вимагати сюди інспекцію, встановити факти всіх цих е, е, працівників поліції, які були задіяні до протиправних дій, до фізичного застосування сили, всіх провести службове розслідування і відправити туди, захищати, туди на передочок і захищати державу Україна. Нам не треба тут безпорядки, тут може люба жінка навести громадський порядок відповідно до законодавства України. Якщо цей чиновник любий і любий громадянин сьогодні порушує законодавство, вимоги законодавства, тут можна застосувати вже всі методи, всі методи, ну не насилія. Сьогодні ви хуже, поліція сьогодні хуже себе поводить, чим у нас агресор. Ну, я і до цього вже вам доповідав, що сьогодні внутрішній ворог, це внутрі держави, є у нас і поліція. Із керівником У Н П в Одеській області Іваном Жуком. Я не закликаю ні до кого, я просто вам говорю, а ви самі бачите ситуацію. Щоб ця ситуація прийшла <clears throat> в нормальне русло, відповідно повинні бути законодавство прийнято до справедливості. Всі повинні захищати державу Україна. Крапка. А то одні ухилянтів переправляють поліціянти, другі теж пере, ну, укривають. Я говорю. І ви знаєте, на цьому заробляють гроші, а справедливості фактично нема. А других, третіх вже відлавлюють як вівців, фізично завозять до те- цього Т Ц К, врачі ні, ні на, на це не, зб- не звертають уваги. Будь, з врачами дуже ще буде багато ще в нас питань до врачів. Дуже багато пита- запитань. Тому що в мене є і зв'язок із передком, де людей призивають таких хворих, що тут іде обстріл, а йому треба інсулін колоти, у... <clears throat> тому що у людини починаються приступи, я говорю. Чай і другі захворювання такі тоді повідсилають, що е, командир говорить: я не знаю, навіщо його мені сюди присилають, я- якщо з нього толку немає. Ну і далі ми пішли.
<clears throat> Звернувся я до Офісу Генерального прокурора. Ось прийшло сьогодні на мою адресу рекомендований лист. Це Одеська обласна прокуратура, це де у нас був поставлений новий прокурор, який теж торгує кримінальними справами. Де фактично, де фактично законність вона не дотримується. Починає із Подільської окружної прокуратури, де вже відсторонений від посади Адельшин. Це торбохват сьогодні своїми заступниками, він не бачив. Є кримінальний кодекс, є вимоги кримінального кодексу. Будьте добрі, добрі. Якщо ви ігноруєте кримінальний кодекс, тоді вам не місце в прокуратурі. Пани, пани, сволота прокурорська, бо другими я словом не назву. Це двісті п'ятдесят перше провадження, де посадові особи Балтської О Т Г, посадові особи, голова селищної ради села Гольма, дільничий Бондаренко, який володів інформацією, <clears throat> депутати нанесли державі два з половиною мільйона збитків, вирізали лісовий фонд Балтської О Т Г. Справа закрита, все шито-крито. Я підняв це питання на, ур-, е, на рівні, на рівні Генеральної прокуратури України, на рівні Генеральної. Це що, що це таке? Це війна і закриваються справи. Коли десятого нуль третього двадцять третього року бистро рак, який вів цю справу, рак, знаєте, рак завжди задом ползе. І цей теж задом побіг, бистро туди, напередок, закрити весь свій бруд. Ну тут же ж сліди то осталися, як би ви його не закривали. Справу то треба сьогодні скасовувати, а по раку треба від-, відкликати його і садити в буцугарню. Нас це не задовольняє, то, що він пішов захищати. Він должен отримати певний е, термін заключення. Він виконав службовий, службовий злочин при виконанні службових обов'язків. Так ми сьогодні будемо всі з усіма поступати цими слідчими, які не бачать, не чули і не хочуть чути, тому що привикли працювати от за останні, останніх п'ять років тільки на свій карман. Тому що я вам вже доповідав. Я сюди запрошую неодноразово керівника ГУ Н П в Одеській області, щоб він приїхав це все до, до, доповісти, але він тікає, це сволота. Він приїжджає на волейбол. Чому я так говорю, що сволота? Він волейболом цікавиться, а то, що дисципліна хромає у відділу поліції, його це не цікавить. Чим більше вона хромає, тим більше йому несуть бабла туди до е, ГУ Н П на Єврейську дванадцять. Ось так працює сьогодні цей, е, ця сволота Іван Жук. Я говорю тими словами, яка, як, і, які він заслуговує на сьогоднішній день. Ну і що пише Генеральна прокуратура?
Згідно з територіальною е, юрисдикцією на підставі статті третьої Закону України про прокуратуру звернення Чабанюка Михайла, голови громадського об'єднаного громадської організації «Антикорупційна рада Подільської» щодо порушення вимог К П К під час здійснення процесуального керівництва в кримінальних провадженнях та інших питаннях. Про результати просимо повідомити заявника. Одночасно заявник розміщує, що порядок кримінального провадження на територію визначається лише Кримінальним процесуальним кодексом, частина перша статті першої К П К України. Прокурор здійснює за додержанням законів під час проведення досудового розслідування у формі процесуального керівництва досудовим розслідуванням, частина друга статті триста тридцять шість К П К України. Відповідно до вимог діючого кримінально-процесуального законодавства України про нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування забезпечується урахуванням принципу територіальності. У нас ця, ця глиста Одельшин, глиста, бо тому що я йому доповів про вибори, він мене не чув. Потім він дриснув, дриснув, і він вже більше тільки одні відписки е, е, Нарік Петросян і другий тільки дають відписки. Він боявся дещо-лібо поставити свою підпис, щоб його за дупу не взяли. Ну, ми його документували, поки ми віце цю сволоч не, е, не то, що його не треба було віце, а його треба сразу було в кайдани, в кайдани і притягувати до кримінальної відповідальності. Скільки він тут горя і біди натворив у Подільському районі. Ну тут біда не в ньому, а біда саме в Подільському районі. Це до законності, до законності і правопорядку. Це у нас є голова Подільської державної адміністрації Михайло Лазаренко. Це все сьогодні цю всю гниль і шваль, шваль, яку розвів на теренах Подільського району, це сьогодні лягає на плечі саме Лазаренку Михайло. Він ж думав, що боком, боком то С Б У, е, Мазуру дають е, грамоти. Ну тут же ж багато напороли стільки боків. Мазур, нагородження собі. Коли даємо запити офіційні, чи дійсно пройшла процедура е, про нагородження нагород. Балтська міська рада мовчить, О Т Г, депутати мовчать, Подільська районна рада, депутати мовчать, ніхто нікому, це все робилося з власного гаманця. А тут Скабєєві у нас, у Балтській О Т Г, Скобєєві, викидають наш такий, такий міський голова, хоч його до рани приклади. А ніхто із цих Скобєєвих не освіти і не піде, скаже, а чому у нас очисні не працюють? Чому влада вбиває населення? Чому?
Чому е, сміттєзвалище да дорогу побудували чотири мільйона вісімсот? Хто за цим стоїть? Хоч один депутат з залу підняв це питання. От я звертаюся до громади, і хоч один депутат порядний піднявся, та там немає. Там після цих виборів дві тисячі двадцятого року, там буде е, чотирнадцятого листопада, це буде е, людопад, людопад, там будуть падати і будуть підозри. Це спочатку підозра піде слідчій, де вона е, фа-, фа-, ну, фальшувала досудове розслідування, використовуючи службове становище з підробкою досудового розслідування, важкого конституційного злочину. Ви собі можете уявити, начальник слідства РУП, він далекий, начальник дізнання тож теж далекий, е, суддя Ільницька, яка скаргу не задовольнила, а відправила, вступила в зговір з прокурором Кучерявим Яру. Якщо я вже подав скаргу до Балтського районного суду, скарга повинна була розглянути в терміни в п'ять діб і надатися ухвала, що цього суддя не зробила. Е, пані Ільницька, ми з вами не прощаємося. Е, по вас буде офіційний запит до вас буде те же саме ваш корефан, як, якому ви робили послугу, щоб нас казнити, казнити. Він хотів через вас нас казнити, а тепер він буде вас казнити. Ми робимо заяву офіційну, що ви порушили законність, ви не виконали вимоги розгляду скарги по закриття кримінального в терміни, пані Ільницька. Тепер ваш кореш буде вас казнити. Ось так ми <clears throat> ці стрілки розводимо, де тут договорняки, як там ми писали, що договорняки, а вони так і є договорняки, по виборах, що судді Одеського адміністративного суду, вони не взяли до уваги. Беремо тридцять дев'ять, всі мене чують, голови, секретарі дільниць, ви зобов'язані були. Ті протоколи, які надійшли із Це Ве Ка, ви зобов'язані тільки їх були робити копії і видавати спостерігачам. Вам ніхто не дав право друкувати, друкувати на ксероксах і на комп'ютерах набирати там. Там шрифт, ви, там ви вже не підставите. Ксерокс, да, він буде один в один. Якщо ви на комп'ютер набираєте, він там вже другий буде, його видно, як білий день. Приготовте всі відповідати, голови і секретарі. Тому що там буде па-, е, жареним. Це двадцять років тут ці вибори проходили, це все було гладко. У двадцятому році це буде дуже шерстно, це все піде по-, проти шерсті. А голова і секретар Те Ве Ка, готовтесь до кримінальної відповідальності. Відповісти, чому на конвертах про підрахунок голосів стоять печатки Те Ве Ка, а не Де Ве Ка, І звідки появилися на кожній дільниці більше, послухайте, люди добрі, більше ста бюлетнів без мокрих печатей. Ось так у нас пройшли вибори. Вибори в дві тисячі двадцятому році. От ви хотіли, може, яку-то людину запропонувати в депутати? Ні, там повинні свої бути, голосувати. А кожному депутату потім на селі, це селищна рада, де там голови роз-, розраховувалися земельними ділянками. Дуже цікаво, ви знаєте, коли це розбирається, це все. І на цьому випадку, по цьому випадку сьогодні он прийшло ге, з мокрими печатями, це не просто прийшло таке пі-, письмо. <clears throat> Відповідно до вимог діючого законодавства про про-, за додержання законів під час проведення досудового забезпечується з урахуванням принципу територіальності. Ми вже повідомили прокурору Одеської області, який сьогодні ходить, ходить, він далі збирає кеш, то, що тут був Ігор Домущей, ми до Домушея ще доберемося. Е, до Ігорька, до, е, він вже не буде стригтися під бритоголового і приїжджати у Подільський район. Він буде, коли чути зараз Подільський район, в нього вже буде безсонниця. Безсонниця в Ніколаївській області. Ми до нього доберемося. Да, важко боротися сьогодні з системою, яка розставила сьогодні, сьогодні негодяїв, проходімців на керівні посади, які мають кінцеве рішення, як говорив Сівкович із Москви, всіх ставити треба керівників, які приймають кінцеві рішення. Ось ми маємо у нас кінцеве рішення в Подільському районі, виконавча влада, це Михайло Дмитрович Лазаренко. Це сьогодні можна його вже сміло йому підозру влупити, де порушена законність Ільницькою, де порушена законність суддями. А за поліцію тут і мови немає. Тут треба давно Табакова вже одіти на, на наручники і Жуковського. І то все керівництво, особливо дізнання і слідства. Не міняти їх, а їх зразу кайдани і дубінками, як перехрестити, і туди захищати батьківщину. Я говорю. Досить з ними гратися. І цю реформу, яку видумали сьогодні, то вона не, не лізе ні в тин, ні в город. І розставили колаборантів, та таких як Табаковів, це колаборант. Це сьогодні, на, напоминаю вам слова президента держави України Зеленського. Пан Табаков, ті посадовці органів державної влади, які порушують вимоги законодавства України у військовий час, вони являються зрадниками держави Україна. Це я вам доповідаю слова президента, напоминаю. І вам напоминаю, пан Лазаренко, якщо ви не вберете Табакова, він вас закопає живим.
Він вас зак- своїми діями він вас уже закопає. Є два факти, які ми ждемо комісії, щоб їх е, не можемо сьогодні оприлюднити і до вас звернутися, бо ви будете хоронити ці факти, Михайло Дмитрович. А нам треба, щоб ці факти похоронили вас. Похоронили вас і вашу діяльність бурною на Російську Федерацію вместе з Гриневецьким, який ставив вас на цю посаду. Сьогодні ви бачите, що е, твориться в державі. Злодій на злодію і злодієм поганяє. Рішучих дій з внутрішньої кон- контро, е, там, бандою, контрабандою ніхто не веде. Ес Бе У у нас, ви чуєте вже, да? Якщо Печерський районний суд міста Києва, то вже не довіряють тут нікому. Про що це говорить? Що в Одеській області немає тут, немає законності, порядку. Сьогодні це проходний двір і зібрана шпана вся, яка заробляє гроші на державі і здає інтереси держави. Ну що, на цій ноті я поки закінчую. Завтра ми відправимо за- запрошення, офіційне запрошення на Івана Жука. Запросимо його сюди. Якщо він буде відмовлятися, ми підемо до уже вище і змусимо його приїхати сюди. Змусимо. Якщо він і на цей раз не приїде, пан Лазаренко, ви вас то також, Михайло Дмитрович, очолите виїзний прийом у Балтській О Т Г, щоб люди могли прийти і поскаржитися на дії поліції, на дії Т, Ц, ну, Т В К чи Т Ц К, місцевої влади. Чому не чують людей? Чому не чують людей? От де сьогодні питання сьогодення. А сьогодні всі кричимо, пишемо стимул захисту держави. От ви повинні внутрі розібратися, чому це все так відбувається ганебно. Б'ють людей, вилавлюють як баранів, нас, е, приміняють фізичну силу. Яка мотивація тоді у людей цих? Яка мотивація? Я звертаюся до вас, Михайло Дмитрович. Ви не вспіваєте їх довести до учебних центрів, як вони вже всі розбігаються. Тому що це йде приниження людей, приниження фізичне. Ви знаєте, коли це аналізуєш це все, це один жах. І це вони все знають, що тут витворяють. Знають. І це все умалкується. Тепер на цій ноті я закінчу інформування. До побачення, до зустрічі. І з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк.
Слава Збройним силам України! Слава народу України! Перемога буде тільки за народом України. Я обіцяв вам <clears throat> доповісти, дуже цікава є інформація, це буде через день. Це понеділок ми відправимо е, листи, і я вам буду звітувати про відправку, і я прозвітую ту інформацію, яку я здобув в Києві. Вас буде вона дуже цікавити, та інформація про е, зниклих людей, де вони зникли, хто за них добивається, як це все буде відбуватися. Дуже цікава для вас буде інформація. На цьому я закінчую. До побачення і до зустрічі.